Коли мій чоловік Віталій одного разу прийшов ввечері і сказав, що ми розлучаємось, я мало не втратила свідомість. Чому? Тому що я кохаю іншу. І ми скоро приїдемо сюди жити, а ти вимітайся звідси. А діти, їм також вимітатись? Так, вони твої, то йдеш з ними. Квартира, в якій ми проживаємо, чоловікова. Йому подарувала бабуся ще перед весіллям, так що я не маю на неї жодного права. Адже чоловік мене в ній не прописував, мабуть, знав, що буде виселяти. Та якщо одна, то нічого, я знайду де жити, а в мене двоє дітей. Анастасії чотири роки, Назарові виповниться один рік. Я в декретній відпустці. На роботу вийти не можу, бо син ще маленький. А мої мама і тато живуть в далекому селі, і їхати до них півдня. А як я з малими дітками одна зможу до них добратися? Тож я живу далі і не збираюся з'їжджати. Подала на аліменти. Коли про це дізнався чоловік, він прибіг і почав викидувати речі з квартири. А я йому говорю, що ти робиш? Дітей своїх пожалій, куди ми підемо? Та йди куди хочеш, і їх забирай. Навіщо ти на аліменти подала? А що мені робити? Грошей ти не даєш, на дитячу допомогу ми не проживемо. Що хочеш, те й роби, а через тиждень, щоб тебе тут не було. Чоловік пішов, а я сиджу і плачу. Куди мені йти? Телефонувала подрузі, та в неї своя сім'я. Днів на три погоджується прийняти. А далі куди? Телефонувала мамі, вона захворіла. Як тільки одужає, приїде та забере мене. Та Віталію цього не скажеш, він не чує мене. Буде знову з дітьми мене виганяти. Щоб піти до юриста проконсультуватись, знову ж таки потрібні гроші. А в мене кожна копійка рахується. Свекруха і слухати мене не хоче, підозрюю, що то її робота – вигнати мене з дітьми, адже я їй ніколи не подобалась. Вона весь час намовляла на мене, і ось нарешті Віталій таки послухав свою маму. Тиждень закінчується, і я вся на нервах, боюсь і на хвилину вийти з квартири. Якщо чоловік зайде, а мене там немає, він може мене вже зовсім туди не впустити. Ось таке життя настигло мене. Що робити, як бути?